Наслідки обстрілу армії РФ на одному з агропідприємств області. У Свято-Духівському храмі попрощалися з 41-річним військовослужбовцем 93-ї бригади Андрієм Ніколайчуком. Безкоштовне навчання акторської майстерності для переселенців.
Впродовж ночі російські окупанти обстрілювали Нікопольський та Криворізький райони, повідомив очільник ОВА Валентин Резніченко. Кривий Ріг російська армія атакувала дроном «Камікадзе». Через нього спалахнула двоповерхова будівля. Рятувальники загасили полум'я. Загиблих чи травмованих немає. По Нікополю російські окупанти вгатили близько опівночі, били з градів. У місто впало 20 снарядів, загинула одна людина.
Від нічного обстрілу загинув 35-річний мирний мешканець Нікополя. Ворожі снаряди понівечили 13 багатоповерхівок та 4 приватні житлові будинки. Сталося 4 пожежі у гаражах та торгівельних кіосках. Вогонь приборкували 16 рятувальників та 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки.
Свист, наче політ ракети таке, от, і буквально через 3-5 секунд відбувся вибух. Після вибуху сталося таке, як чорний стовп диму, от, який через декілька хвилин він розсіявся. От. Звук був дуже такий дзвінкий, якийсь на відстань, де я проживаю, прилетіли уламки від ракети. Проживаю метрів 800 від цього місця. Буквально метрів 80-100 від будинку цей уламок доволі значний, близько метра, може навіть більше.
Ми якраз сюди готувалися виїжджати, і комбайн наш вже працював 100 метрів від цього місця події. Так що практично на очах. Дуже важко оцінити масштаби із-за того, що ще непонятно, скільки зерна прийдеться самоочищати, скільки буде відійде за що того, що тут воно вже має запах горілого і висипане на місце взриву. Ну, а будівля теж питання таке дуже складне, як оцінити масштаби. По факту вся криша зруйнована, поведена стіни. Тобто, думаю, що будівля вже до використання вона фактично і непридатна буде. Тобто ціна її відбудови буде дуже велика. Хорошо, що людей не було нікого рядом і ніхто не постраждав.
Маленький был, говорил, я летчик, я военный. Мы были в Суворовском училище, поступал. И его после училища он потом в армию призвался. В армию его комиссовали, а он такой настырный. Пришел с армии комиссованный, можно было уже не идти, правильно?
Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Він в АТО був з 14 року.
Був в АТО, він отримав інвалідність.
Очень він інвалід, друга група.
Друга група інвалідності, його комісували, він знову пішов сам перші дні війни.
Я його просила, синулечка, може, ти вже не будеш в тому, що ти захищав, іди сюди. Це його сестричка казала, іди. Не йди вже тут служиш. А він каже, мама, а кто как не мы? Кто как не я? Я больше всего знаю, понимаю, куда ребята пойдут, которые ничего не умеют. Это было у меня на пороге в доме. Просила его как сына. Он говорит, кто как не я. И потом, конечно, я пошел, записался в 93-ю бригаду. А потом каждый день и обещал мне, что он будет живой.
Свідомо й несвідомо, чоловіколюбче, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Упокой, спасе наш.
Освобождал на нули, освобождал Ахтырку, освобождал Тростянец.
Постійно на нулі. Охтирка, Барвінкова.
Сейчас они были под Бахмутом, Краматорское направление в Бахмуте. І от з Бахмута там воно і погиб сейчас. Якщо я знаю, да, їхали відвозити, вони, він
Поранених і мертвих.
і мертвих, і двохсотих. Він у нас хто? Майор по званню, замкомандира батареї.
Замполіт.
Він у нас найкращий.
Слава Україні! Багато. Що прийдуть, подивляться і підуть. І нас. І я ще навіть як сьогодні.
Дуже хорошо знав, дуже така радісна, весела людина. Завжди згадується мені, як він пісню співав, там так жартував постійно. Так. Тому така добра була людина, щира людина, яка дбала насамперед про тих військових, які були в нас, служили. Так.
Він дуже гарний, як чоловік, як брат, як син найкращий.
У него трое деток.
Троє, класно. А який вік?
Аришечке 18, а Сашулечке 13 лет, а мальчику Димусечке 9 лет. Вот будет 6 октября.
У нас тут брат похований, в принципі, з нього все і почалося. Васюта Сергій, він загинув 18 червня.
Цього року в Донецьку.
Від кулі снайпера.
В принципі, через це і почалося. Ми приїжджаємо до нього, ну, бачимо поруч ці могилки, і, ну, як то на душі, ну, так, неспокійно.
Неспокійно.
І ми почали доглядати всі могилки і ну, щоб родичам допомогти. Сьогодні до нас звернулося 9 родин. Це всі наші військові українці, українські герої, які загинули під час цієї війни. Двоє з 2017 року, інші з 2022 року. Оці всі люди, які звернулися, це вони самі знаходяться в окупації. Не можуть родичі приїхати.
Ми зараз тут приберемо трошечки, бо у нього тут, мабуть, дуже гарно. Зараз йому залишимо цукерочки, люди прийдуть їх потім візьмуть і пом'януть його сьогодні.
Сюди ми приїжджаємо на кладовище, ну, десь в місяць, ну, раза 3-4 точно. От сьогодні ми 9 людей знайшли, на тому тижні ми 5 людей знаходили. Тобто скільки заявок. Ну, ми забираємо кучу, щоб побільше було, і одним махом проходимо все кладовище, тому що, ну, дуже тяжко, допустимо, одну людину тяжко шукати, а так в тебе ми на бумажечках розписуємо, в неї свій список, в неї свій список.
Беремо ряди определенні, ти ходимо, шукаємо.
Да. І шукаємо, ходимо, шукаємо. Ну, стараємося приїжджати частіше, але, ну, морально це важко сюди приїжджати. Звертаються родичі, допустим, самі пишуть, що при житті там любив, от зверталася жінка, вона писала, що її чоловік любив томатний сік, вівсяне печиво, яблука. Ми все купили, поклали. Є там кока-колу просять, цукерки, ну все, що просять, да, снікерси, цигарки просять, ми все кладемо.
Хто снікерси, цигарки теж кладемо.
Тут ходять люди, вони завжди це забирають і пом'янають зразу з могилки. Плюс окремо ми купуємо прапори невеличкі українські і підписуємо прапори, фамілія, ну, прізвище пишемо героя і фіксуємо на хресті цей прапор. Це,
От чай чорний, як він любить. Оцю травичку ми зараз всю поприбираємо. У нього могилка буде чиста, не хвилюйтесь. Дякуємо йому за мужність. Прапор в нього висить і сам хлопчик дуже молоденький.
ну, багато з Херсона, отут точно з Херсона ми сьогодні шукали, з Маріуполя, з Мелітополя, з Київської області, з Ніколаєва.
З Київської області.
Тут, ну, тут різні, тут не тільки Дніпро, тут зовсім різні хлопчики, ну майже всі родичі будуть потім їх забирати до себе.
Сльози вдячності, по-перше.
Да, пишуть, ну, смс-ки, що їм приємно, що хтось хоч почав цим займатися, що допомагають хоч так, тому що
По коментарям дуже пишуть, що добру справу робите. Многі пишуть, багато хто пише, навіть не здогадувався, що можна прийти на кладовище та покласти якомусь незнайомцю і сказати дякую за захист. Вас ніхто не забув.
З собою взяли найнеобхідніші речі, ті, що змогли донести. 24 людини похилого віку сьогодні їдуть з Нікополя до Закарпаття. Довго не виїжджала, бо страшно було покинути все в рідному місті. Проте жити під постійними обстрілами більше не може, каже Марія.
Витримувати більше нема ні здоров'я, ні сил. У нас дуже неспокійно, і Запорізька атомна електростанція, і Цілодобово, можна сказати так, цілодобово бомблять наше місто прекрасне. Дети остались еще, я дочку эвакуировали мы, а сын с семьей остался еще.
Каждую ночь бомбежки такие, что невероятные просто. Молодежь почти вся выехала, детей почти нет во дворах. Остались мы вот это вот такие более свои дома боимся бросить. Но уже все, уже терпением.
Людей з Нікополя безкоштовно привезли на вокзал Дніпро. Далі потягом до Ужгорода в окремому вагоні.
В Нікополі вже життя неможливе. Дуже страшно, дуже страшно. Бахають не тільки ночами, але й днями, і утрами.
Їдуть люди до Закарпаття в місто Солотвино, в алергологічну лікарню. Житимуть там безкоштовно з чотирьохразовим годуванням та медичним обслуговуванням, каже заступник директора департаменту соцзахисту населення Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юрій Петренко.
60+, одинокі і які постраждали внаслідок військових дій, в тому числі як з нашої області, так і з інших областей України, які до нас приїхали і стали внутрішньо переміщеними особами. Не тільки вони там проживають, є в них їжа, але вони ще можуть пройти лікування. Так, ми зараз працюємо з чотирма закладами. Один заклад вже ми повністю нашими людьми похилого віку заповнили. Подякувати, це у нас санаторій в Ужгороді.
Вивозять людей щотижня. Для цього їм потрібно звернутися до керівників своїх громад. На Закарпаття вже поїхали 164 пенсіонери з Синельниковського, Криворізького та Нікопольського районів. Там вони можуть жити до закінчення війни. Анастасія Галасюк, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному Дніпро.
О, молодець, Вероніка, супер.
Сергій Панамаренко та Леонід Русаков півроку тому організували театральну студію. За цей час заняття відвідали 15 переселенців. Катерина Кравченко з Харкова розповідає, завдяки курсам змогла перемогти деякі страхи та вдосконалила українську вимову.
Тут подобається. Якщо б мені не подобалося, вже, мабуть, не ходила, бо
З 5 березня ми знаходимося у місті Дніпрі та сиділи дуже багато часу на квартирі, бо було якесь, ми як в вакуумі були. Було дуже лячно, ну, новий город, ми не знали, що робити. Але десь на початку квітня я побачила в Інстаграм рекламу, що акторська майстерність, та ще й для переселенців безкоштовно. І я подумала, що, мабуть, треба вже виходити у люди.
Як звуть Звуть тебе як?
Як звуть тебе? Звуть тебе як?
Ти що, не собі?
Ти що, не в собі?
Ти що, дивний?
Ти що, дивний?
Що ти повторюєш усе?
Що ти повторюєш все?
Дзеркало — це коли одна людина щось робить, інша повторює. Потрібно робити всілякі речі, щоб заплутати людину, тому це тяжко. Показати себе смішною, не такою, як ти в житті. Бути більш сміливою, вміти постояти за себе, тому що це проблема є така.
Сергій Пономаренко каже, що кожна людина може відкрити у собі жагу до мистецтва.
Я думаю, що акторська майстерність може допомогти людям подолати психологічні травми, тому що, перш за все, всередині людини накопичується певний психологічний вантаж, накопичується енергія, негативна дуже часто, або, наприклад, відчай. І ми намагаємося цю енергію перекувати, переробити, щоб вони її направляли в мистецтво і безпосередньо в акторську майстерність.
Долучитись до проєкту або підтримати його можна через соціальні мережі. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.